Вітаю вас! Мене звуть Олексій Шевчук, я речник адвокатського об'єднання «Barristers», адвокат та партнер. Хочу трішки ознайомити вас з тим, що ми зробили минулого тижня, з досягненнями та успіхами. Наша команда успішно представляє комбрига сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська, попри шалений тиск системи. Ця справа є однією з ключових справи генералів, комплексною, яку минулого тижня порушило Де Бе Ер. Наша команда успішно представляє інтереси керівника департаменту логістики Міністерства оборони, і нам суттєво вдалося зменшити розмір застави. Проте ми будемо боротися далі. Наша команда успішно супроводжує справу депутата Львівської обласної ради Доманського. Нам вдалося віднайти матеріали, які підтверджують факт провокації зі сторони окремих учасників цього провадження. На соціальному рівні соціальна місія теж успішна. Ми розробили ряд практичних програм з декількома вищими навчальними закладами. Київський політехнічний інститут імені Сікорського, Юридичний інститут Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Ми рухаємося в напрямку підготовки молодих кваліфікованих кадрів. Окрім того, наша команда зробила огляд для декількох міжнародних рейтингів, таких як Legal п'ятсот та Lexology, ринку White Collar та ринку військового права. Ми також почали перемовини з серйозним міжнародним рейтингом Choice від International Criminal Bar Association. Barristers – адвокати, які завжди поруч, адвокати, які несуть соціальне навантаження, виховують молодь та розуміють, що адвокатура – це частина правосуддя. Забув, забув. У справі Світлани Крюкової ми готуємось до оскарження санкцій, які є абсолютно, на думку адвокатів, безпідставними. Громадянка України, яка перебуває в Україні, має дітей, чоловіка військового, не може бути обмежена на усі можливі права і не мати засобів для існування. Фактично, це є геноцидом, тому ми готуємося до Європейського суду з прав людини, можливо, навіть минуючи українське судочинство. Барістерс завжди поруч.